М'ясо виступає дисидентом. Кровожерливий колобок, виснажені до смерті тварини. Тож це не дитяча, а доросла казка жахів. Моє шанування вам, анімаційне панство, я Лена, ви дивитесь проєкт BatatTV, в якому ми перемиваємо жилочки української анімації. Сьогодні поговоримо про мульт «Страсті мордасті» 1990 року випуску. Це кінотриптих із анімаційних жахастиків, який занурює глядача у моторошний світ колективного несвідомого. І складається він із трьох анімаційних мініатюр – «Втеча», «Гість» і «Колобок». Молодому поколінню українських аніматорів Валерію Конопльову, Вадиму Тюряєву та Олександру Бубнову, які прийшли на студію «Київнаукфільм» 1988 року, до нудоти набридла усталена естетика української анімації. Вона їм не подобалася і вони хотіли її підірвати. Крім цього, були теми, яких традиційно не торкалися в українській анімації. Це тема смерті, лікарні і взагалі всього, що пов'язано із стражданням. Але цим трьом навпаки подобалася естетика чорного гумору. Це був свого роду протест проти клішованих діснеївських горобчиків, зайчиків і білочок. І ось їм посміхнулася вдача. 1989 року на студії було календарне віконце, один із режисерів не запустився із власним фільмом, тож керівництво вирішило віддати ці 10 хвилин молодим аніматорам. Варто зазначити, що деякі аніматори працювали по багато років, перш ніж мали можливість створити власний фільм. Тож молодим художникам прямо таки пощастило. Один рік роботи на студії і можливість зрежисувати власний фільм. Керівництво студії попросило Володимира Гончарова контролювати роботу молодих талантів. Тож отримані 10 хвилин поділили по-братськи між Володимиром Гончаровим, Олександром Бубновим, Валерієм Конопльовим та Вадимом Тюряєвим, кожному по 2,5 хвилини. Сценарій для майбутньої анімації під назвою «Гість» придумав Вадим Тюряєв, а для трьох інших – Олександр Бубнов. Причому для Бубнова це сталося миттєво, буквально за один день. Він прийшов додому, ліг на диван і думав. Але якась у нас несостиковочка виходить. Я тут розповідаю про 4 мульти, у той час, коли на початку зазначила, що це був кінотриптих.
Кстати, да, Лена, что-то ты попутала, не?
Все дуже просто. Анімацію під назвою «Електробритва» Бубнов так і не зміг зреалізувати, адже він поїхав навчатися на вищі режисерські курси. Це мала бути анімація з відсилками до «Термінатора» про чоловіка, який хотів поголитися, але бритва вчепилася йому в щоку і він не міг її відірвати. Перший мультик «Втеча» розповідає нам про кусень м'яса, за яким по кухні ганяються столові прибори і руки. Тож м'ясо намагається уникнути долі фаршу, тікає і безславно гниє біля помийного відра.
Це що, мультик про русню чи що?
Да?
Получається так. Ідея сценарію, як я зазначала, належить Олександру Бубнову. Свого часу він дуже захоплювався творчістю чеського кінорежисера Яна Шванкмаєра. Цей митець часто комбінував у своїй творчості різні текстури, живі та неживі предмети, а також справжні, а не імітовані об'єкти. Ось чому важливим акцентом стало використання справжнього шматка м'яса, що кровоточить. Тож у мультфільмі шмат м'яса живий, у нього вставляли спеціальні шарніри, щоб воно більш плавно рухалося, а також у процесі зйомок підфарбовували, щоб воно виглядало більш апетитно. Також у мультику ви можете побачити кота справжнього, який за сценарієм навіть не з'їв м'яса. Пухнастий актор належав одному із працівників студії, і він був наскільки розбалований кормом, що майже не реагував на м'ясо, тож сцена вдалася досить швидко. У мультику дуже багато інших деталей, які роблять його до болю реалістичним. Наприклад, радянська кухня. Але на відміну від кота, вона не справжня. Це павільйон, адже під час зйомок дуже часто потрібно було вибирати вдалі ракурси, а для цього зносили одну із стін кухні. А тепер щодо деталей на кухні. Тут ви можете знайти олдскульну пляшку горілки, таку зараз рідкісну Артем Сіль, дитячу суміш «Малиш», звуки національного радіо і журнал «Огоньок» із тушками на обкладинці. Людоньки, якби ви знали, скільки часу ми шукали, що то за журнал, бо ми думали, що там на обкладинці зображені мушлі.
2 тижня шукали по всім сусекам.
Капець, Карташова, по всім сусекам. Тож режисуру втечі Гончаров узяв на себе, а Бубнова назначили художником-постановником. Хоча Бубнов зазначав, що художник-постановник із нього так собі. Я з тим не согласна. Ти согласна, Карташова?
Ні, вообще ні.
Фільм закінчували без Бубнова, бо він поїхав навчатися на вищі режисерські курси і на візуальний ряд вплинути не міг. Ось чому початкове бубновське бачення фільму відрізнялося від кінцевого результату. Бубнов робив акцент на тому, що від долі не втечеш, адже м'ясо бігало-бігало і безславно згнило. А от Володимир Гончаров змістив акцент на політичну складову, адже свого часу тяжів до соціальної сатири. Ось чому, переглядаючи фільм, ми ніби спостерігаємо за репресіями. М'ясорубка є такою собі машиною, яка перемелює всіх неугодних, а м'ясо виступає дисидентом. До речі, сцена із шприцем – це натяк на психлікарню, адже часто революціонерів заспокоювали у відділенні психіатричної допомоги. Також цей мультфільм можна трактувати як метафору вибору митця: або бути перемолотим системою, або згнити безславно і бути незадіяним. Достатньо драматизму. А яке трактування вам ближче? Чи, можливо, у вас є власне? Пишіть у коментах. До речі, фінальна версія мультфільму Бубнову не дуже припала до смаку. Наприклад, йому не сподобалося те, що черв'яки у фінальній сцені були штучні, адже Шванкмаєр ну точно би використав справжніх. З іншого боку, йому дуже сподобався момент про спогади м'яса перед смертю. У фінальній сцені воно згадувало, як колись було корівкою. Тож Бубнов підсумував, що у Шванкмаєра естетика чеська, європейська, а у нас совкова, тому що вишукувань та алюзій менше, а політичних відсилок більше. Ні, ну не дожали з фінальної сцени, не дожали.
Тю, та могли б опаришів купити для рибалки в Аврорі.
Друга анімаційна мініатюра «Гість» – це чорний гумор із наукової фантастики про гостя із невідомих світів, який опинився на землі. Тут є все, що так люблять прихильники постапокаліпсису: руїни цивілізації, тунелі, підземелля, мутанти і навіть людина, яка виявилась не людиною, а просто маскою прибульця. Режисером та головним аніматором цього мульта був Вадим Тюряєв. Він ще в 90-х захоплювався естетикою готики, кіберпанку та любив творчість Гігера. Ганс Рудольф Гігер – це швейцарський художник, представник біопанку та боді-горору в науковій фантастиці. Саме його декорації ви можете бачити у фільмі «Чужий», який, до речі, у 1979 році отримав Оскар. Також можна прослідкувати чітку відсилку до естетики Гігера у мультфільмі «Гість». Тут тобі і біопанкові ландшафти, і трансформації мутантів, і місцини із слизом. Також відчувається вплив естетики британського художника Джеральда Скарфа, який намалював постер до альбому групи Pink Floyd The Wall та розкадровку до одноіменного фільму. Так, фанати Pink Floyd бігом лайк ставить. Сам головний герой нагадує постать із картини Джеральда Скарфа 1981 року «Один із наляканих». Цей дизайн Скарф підготував, коли робив анімацію до пісні «Goodbye Blue Sky» до фільму «The Wall». Він зображує одну із істот, які живуть під землею у сховищах. Сам Джеральд Скарф пережив лондонські бомбардування під час Другої світової війни і мав дуже чіткі спогади про той час. Він розповідав, що йому доводилося бігати у підвал будинку, коли вила сирена, і коли він вперше намагався натягнути протигаз, у нього виник приступ клаустрофобії. Тож він використав всі ці спогади для того, щоб створити вразливу істоту із протигазом на голові. Більшу частину анімації Вадим Тюряєв робив сам, але Олександр Бубнов допоміг йому з однією із сцен, де головний герой повзе по тунелю у протигазі. І, до речі, цікаве спостереження. Місяць у цьому мульті виглядає як кровожерливий колобок із наступної мініатюри. І нарешті третя мініатюра «Колобок». Здогадайтесь про кого? Так, про колобка. Але не простого, а кровожерливого, який намагається з'їсти на своєму шляху всіх тварин. Що, Карташова, ти в дитинстві любила колобка?
Та ні, я з дитинства знала, що з ним щось не так.
Сюжет, як я згадувала раніше, придумав Олександр Бубнов. Це така собі казка-перевертень. Насправді цей прийом дуже часто зустрічається в мультиплікації. Наприклад, мультфільм про Шрека. Це ніби казка про принца, але замість принца зелений людожер. Повертаючись до мультфільму про колобка, у цьому перевертні є все, що може налякати дорослого. Це і огидна хата з павутинням і пилом, і змарнілі баба і дід з неприхованими хворобами, і виснажені до смерті тварини. Тож це не дитяча, а доросла казка жахів. Але ви ж здогадуєтеся, що казки не ті, якими здаються. Так от, опираючись на одну із інтерпретацій казки про колобка, ми дійдемо до цікавого висновку, аналізуючи мультик про колобка. Сейчас мы анализируем.
У казці «Колобок» описаний процес пошуку себе. По суті, колобок – це свідомість людини, яка протягом усього життя зустрічається з різними емоціями та комплексами. Дід і баба символізують негативні емоції, пов'язані з батьками, та батьківські комплекси. Діти таких батьків не мають власної думки і навіть у дорослому житті живуть так, як їм скажуть батьки. Але з часом має відбутися сепарація, тож колобок тікає від діда і баби. Заєць символізує комплекси, які виникають від страху за власне життя, невпевненість і тривожність. Вовк – це символ агресії та комплексів дитини, що зіштовхнулася із грубістю в житті. Ведмідь же символізує принцип задоволення від їжі та схильність до лінощів. Лисиця – це прояв таких рис особистості, як хитрість, надмірна емоційність, злість та образи. Відповідно, бажання героїв з'їсти колобка означає інтеграцію з тінню, несвідомим аспектом особистості. Тож за допомогою колобка наші предки вчили дітей шукати себе та застерігали від попадання в пастки власної душі. А тепер перенесемо цю інтерпретацію на мультфільм. Виходить так, що тінь з'їдає всі можливі комплекси особистості. І не просто від них тікає, як вчить цього казка, а залишається на місці і перетравлює їх. А потім з'їдає увесь світ і врешті стає суперлюдиною, а точніше суперколобком. Але навряд чи людська особистість на таке здатна, тож це більше схоже на сценарій постапокаліпсису, на що нам і вказують автори мультфільму. Ну що, Карташова, як тобі інтерпретація мультфільму?
Це треба терміново розказати моєму психотерапевту.
Хорошо, розкажеш потім. Щоб повністю насолодитися жахастиковою атмосферою, вам варто переглянути цей мультфільм. Посилання на нього залишаємо в описі. А якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться цим відео з друзями. Слава Україні! Слава нації! Слава українській анімації! Достаточно уверенно?
Да.
Хорошо.